Сергій Лабазюк, член Аграрного комітету Верховної Ради України, долучається до нашого ефіру. Пане Сергію, вітаємо.
Вітаю, доброго дня.
Пане Сергію, давайте одразу почнімо з того, чим оновилася ситуація. От посли ЄС підтримали продовження безмитної торгівлі з Україною ще на рік. За це рішення має в травні голосувати Європарламент. Як ви гадаєте, як ви прогнозуєте, чи знайдуться голоси під це рішення?
Ну, сьогодні гадати насправді важкувато, і є ж ситуація, що з нашої точки зору, з української, ми би не хотіли визнавати, що таке взагалі може бути. По-перше, це 100% порушення правил Євросоюзу. І якщо вже було прийнято рішення на рік продовжити позбавлення квот для України, що ми могли експортувати нашу продукцію, відповідно, щось змінювати серед року, це є неправильно, це точно є порушення. І окремо країна Польща, Болгарія в таке рішення прийняти не могли би. Але, на мою точку зору, це є виключно прагматично-політичне рішення сьогодні окремих країн, які десь маніпулятивно впливають на Брюссель. І ми бачимо, що, в принципі, вже по 5 позиціях, це пшениця, кукурудза, ріпак і так далі, є рішення окремих країн, і, в принципі, Євросоюз про це говорить, що буде заборонено ввезення сільськогосподарської продукції в ці країни, або, як максимум, це транзит до інших країн, який досить складно станом на сьогодні проходить. Тому, чи буде проголосовано чи ні, я вважаю, що сьогодні як і парламентарі України, так і Кабінет міністрів, ми маємо активно попрацювати і дане питання не замовчувати, і в якійсь мірі не боятися говорити про те, що ми вимушені будемо дзеркально також вводити тоді якісь обмеження для європейських товарів на ринок України. Тому що для нас задача буде номер один – це захистити вітчизняного виробника і забезпечити можливість продовжити працювати агровиробнику в Україні. Тому що якщо не буде можливості реалізувати продукцію до єврозони, ми будемо мати проблему, а що з нею робити взагалі.
Тобто протест і дзеркальні заходи – це єдине правильне рішення.
Це крайня межа, я би так сказав. Звичайно, що в той час, коли нам наші партнери, європейські країни допомагають з військовим озброєнням, з іншими задачами, допомагають вирішувати їх, напевно, що буде не зовсім правильно говорити про якісь санкції або щось подібне щодо європейських країн. Але ні в якому разі мовчати ми не можемо. Знаєте, я для себе от зараз розцінюю це так, що, можливо, нас випробовують, тому що дії, які відбулися, ну вони точно є не юридичного характеру, не стратегічного і тим більше не партнерського. Тому що, наскільки я розумію, ще поза минулий тиждень у нас нормальний діалог був, і наш президент спілкувався з президентом Польщі, все було зрозуміло, контрольовано. І в суботу, суботній день, в 10-й годині виходить наказ характеру «стоп», все, навіть ті діючі контракти і завантажені як автомобільний транспорт вантажний, так і вагони стояли на кордоні замитнені, не могли пересікти кордон для того, щоб виконувати контракти. Тому чисто політичне рішення.
Пане Сергію, а чи випадково ці випробування підіграють Російській Федерації?
Ну, я хочу вірити, що так, але, звичайно, що ви правильно зараз сказали, ну якось воно підігрується, тому що ми бачимо, Росія зупиняє сьогодні зерновий коридор, притом штучно продовжує зупиняти, маніпулювати, вибірково вибирають окремі кораблі, при тому сьогодні говорять, що пропустять такого характеру кораблі, які там йдуть до африканських країн, завтра приходять і вже говорять, ні, давайте там не такої тонажності, а іншої. І саме після поїздки Шольца, Макрона до Китаю відбуваються одразу якісь маніпулятивні історії в Європі. Ну і бачимо, що і Туреччина станом на сьогодні також вводить мита для українського зерна, яке буде заїжджати на територію Туреччини. Тому багато чого синхронно насправді відбулося. Буквально протягом одного місяця відбулися події і з зерновим коридором, але вони для нас очікувані, і європейські окремі країни, ну і Туреччина. Але, звичайно, не хочеться це ліпити в одне, хочеться вірити, що нам вдасться з європейськими партнерами узгодити і вийти на якусь правильну модель, тому що для нас, насправді, це досить ризиковано.
Так, скидається, що такий подвійний або ж навіть потрійний удар. Дуже коротко, наскільки взагалі нам важливі європейські ринки, скільки вони складають в структурі нашого експорту агропродукції?
Ви знаєте, якщо брати до війни, то прийдеться трішки довше все ж таки пояснити і нам розібратися. Якщо брати до війни, звичайно, що це був надзвичайно маленький для нас ринок. Ми йшли до країн Сходу, до країн Африки і так далі, Азії, і якась частина йшла до Європи, при тому, що це було нестабільно круглий рік. Коли сталася ситуація з зерновим коридором, точніше з блокадою моря, ми, звичайно, шукали будь-які шляхи, бо якщо пригадати, то на початку війни ми експортували 100-150 тисяч максимум. Сьогодні ми вийшли знову на тих 5 мільйонів, які нам потрібні були. Але через Європу, через порт Гданська, через порти Італії ми виходимо і на велику воду в тому числі. Тому, в принципі, це дорогий шлях, складний шлях, але українські аграрії, трейдери знайшли його, і таким чином ми почали вести. Сьогодні, якщо буде європейський ринок закритий, ну це насправді, я вважаю, що мінімум 50% об'єму, який ми продавали останні півроку, буде зупинено. Для агроринка, для бюджету України це надзвичайно великий потужний удар буде.
Дякуємо вам, Сергій Лабазюк, член Аграрного комітету Верховної Ради України.